Як пофіксити все в Україні? Питання. Ну, дивись, ну, по-перше, якби треба розуміти, що це не те, що тільки для України властива така штука. Дуже багато великих компаній в інших країнах також мають свої headquarters, як то кажуть, материнські компанії в інших юрисдикціях, або по податкових причинах, або по причинах легшого вирішення спорів. Зокрема, Делавер – це легше вирішення спорів, тому що американське право для цього і американські суди добре підходять. Ну, плюс там верховенство права. Багато є headquarters в тих же Ірландії чи Нідерландах, тому що це податкові причини.
Короче, Ілон Маск не подобається, не, не погоджується, що Делавер хороша юрисдикція, тому що йому board е, призначив величезну компенсацію за досягнення якихось результатів, там десятки мільярдів доларів, а Делаверський суд сказав, що ну це не в інтересах міноритаріїв.
Угу.
Ось тому.
Дивись, так це доводить, що Делавер – це хороша юрисдикція. Цей здоровий глузд все ще має сенс <laughs> в делаверських судах. Чудово.